Сьогодні ми продовжуємо шоколадну тему та будемо говорити про шоколадні фігури, які стали атрибутом у всьому світі. Багато хто визнає, що шоколад – це наркотик, від якого важко відмовитись. А чи потрібно від нього відмовлятися? Шоколад визнаний антидепресантом і продуктом, здатним піднімати настрій. На теперішній час важко уявити будь-яке свято без шоколаду. Він присутній як на святковому столі, так і в якості подарунків. Технології виготовлення цього продукту досягли вершин. А зараз ми будемо виготовляти шоколадних гномиків. І в цьому нам буде допомагати наш постійний експерт Альона. Альона, доброго ранку!
Доброго ранку!
Розкажіть, будь ласка, з чого розпочинається виробничий процес?
Ну, для того, щоб ми могли з вами створити виріб, перш за все, ми хочемо зробити фігуру, нам потрібна форма. В даному випадку ми будемо використовувати полікарбонатну форму, яка вже має зовнішній вигляд тієї фігурки, яку ми в результаті з вами отримаємо. Звичайно, нам треба шоколад, адже яка фігурка може вийти шоколадна без шоколаду? Тому ми з вами будемо мати сировину. Це білий шоколад та чорний шоколад.
Для зручності розливаємо шоколад по різноманітних посудинах.
Дану фігурку ми можемо зробити з вами як абсолютно одного кольору. Це може бути або чорний, або білий, або молочний виріб. Але в даному виробі ми з вами бачимо контури певних рис і не бачимо кінцевого красивого продукту. Тому ми можемо з вами з допомогою барвників харчових, які ми додаємо в білий шоколад, отримати певні кольори. Як, наприклад, ось ми вже підготували приклад, де показано, що використання не лише білого і чорного шоколаду, а також використовується у нас е, безпосередньо червоний барвник. Барвника харчового йде небагато до білого шоколаду, і ми в результаті будемо мати такий червоний шоколад. Ми з вами можемо використовувати поєднання білого та чорного шоколаду. Якщо ви бачите тут відтінки світліші, темніші, ми їх отримуємо з допомогою правильних пропорцій змішування лише білого та чорного шоколаду. Тому при цьому
Тобто молочний, чорний, більш світліше молочний.
добавимо більше білого, ми будемо мати такий світліший колір. Коли ми додамо більше чорного шоколаду і менше білого, ми будемо мати чуть-чуть темніший колір. І такою кольоровою гамою ми зможемо з вами дуже красиво розфарбувати гномика. Якщо ви боїтеся барвників, давайте ми з вами будемо створювати саме такий варіант.
Давайте.
Що ми будемо розпочинати і що я можу вам допомогти?
Ну, я хочу, щоб ви прийняли активну участь в створенні певного виробу. Зверніть, будь ласка, увагу, що форма складається з двох половинок. Одна половинка – це у нас е, передня частинка гномика, де ми бачимо обличчя, бровки, очки. Інша – це те, що ми бачимо з, е, з цього боку гномика.
Задня.
Так. Е, оскільки у нас кінцевий продукт, він повністю розфарбований, нам прийдеться з вами розфарбовувати обидві частинки. Ну, я вам дам те, що краще. Для цього ми з вами візьмемо е, шоколад білий, візьмемо пензлик та почнемо розфарбовувати нашого гномика. От у нього є така красива борідка білого кольору. І ми почнемо наносити зображення безпосередньо, е, вмокнувши пензлика білу нашу е, шоколадну масу. По контурам, які ми бачимо нанесення безпосередньо в формі, обережненько нанесемо білим шоколадом. Ви не переживайте, він пізніше буде дуже таким красивим, так що ви не переживайте, що там десь у вас, можливо, товстіший слой, десь менш тонкий слой. Ми пізніше рівномірненько нанесемо ще один, ще один слой, і у нас вийде дуже красиве зображення.
Here we go. That's it.
Зараз ми надамо застинути нашому шоколаду для того, щоб те зображення, яке ми з вами нанесли з допомогою пензликів, рівномірно лишилося на чорному основному шоколаді.
Альона, мене цікаве таке запитання. Чи можна таку формочку придбати в магазині, щоб звичайна людина могла поекспериментувати у себе в домашніх умовах?
Так, звичайно, таку формочку можна придбати, але е, змушена попередити кожного із покупців. По-перше, е, оскільки це робота все-таки з шоколадом, і шоколад – це не лише витвір, витвір якийсь такий мистецтва, красива річ, це все-таки продукт харчування, який пізніше з'їдять. Тому обов'язково треба звертати увагу на наявність сертифікату відповідності, тому що дуже багато різних формочок, які е, більш направлені не для харчових продуктів, а для таких різних красивих речей, да, просто які шоколад, він має таку властивість накопичувати в собі всі е, запахи, негативні елементи, е, різні е, Тяжкі метали, які можуть бути в тій чи іншій формі, яка не пристосована до шоколаду.
Для випічки.
Для того, щоб у нас з вами не вийшло два по пів гномика, а нам треба одна ціла фігурка, нам з вами треба буде з'єднати певну форму в одну цілу.
Так.
Це ми будемо робити за допомогою таких защіпочок.
Продаються.
Ну, взагалі форма в цілому має йти уже е, з такими різними деталями для того, щоб е, безпосередньо людині, яка буде створювати таку маленьку чудову фігуру, було значно-значно зручніше.
Все.
Так, коли ми з'єднали е, дві половинки, ми бачимо, що у нас є порожнина.
Яку потрібно заповнити.
Так, ми її будемо заповнювати шоколадом. Тримайте, будь ласка, ваш витвір. Я беру шоколад. І ми з вами наповнюємо форму шоколадом. В даному випадку ми би могли отримати або таку велику тяжку шоколадну фігуру, але коли ви хочете мати більше різних фігурок і при цьому використати менше шоколаду, ми трошечки потримаємо певний шоколад для того, щоб коли він доторкається до стіночок, він охолоджується і він зараз рівномірно пристає до стіночок. Та лишній шоколад зільємо.
Все, все зливати.
Тепер наш виріб, який ще не зовсім готовий, адже шоколад все-таки пристив, але не зовсім застив, нам потрібно відправити його в холодильник.
А скажіть, будь ласка, чому виробники використовують пусті е, фігурки? Вони таким чином е, економлять?
Ну, звичайно, звичайно. Я хочу сказати відверто, що сам шоколад, як сировина, це не дешевий продукт. І в результаті, якщо б ми зробили таку фігурку повністю з шоколаду, ви відчули її вагу, вага б її була приблизно е, грам шістсот-сімсот.
Ось наша фігурка повернулася з холодильника, і зараз ми дізнаємося, що вийшло в кінцевому результаті. Наш гномик схожий на крапелька в крапельку на оригінал. Отож, Альоно, дякую вам за виготовлення шоколадного витвору.
Перш за все, кондитерський дім «Шоколіно» дякує вам, адже ви зуміли проявити свій скритий талант до шоколаду.
Дякую. А на сьогодні це все. І з вами була постійна рубрика «Смачна країна». Смачного сніданку та приємного ранку. До наступної зустрічі!